Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми поринемо у природній світ та поговоримо про чарівну пору року – весну. Весна ніжна, чарівна, ласкава. Навколо так світло і якось по-новому радісно. Сонячне проміння лагідно гріє руки та обличчя. Повітря стає теплішим, а дні довшими, ночі коротшими. Прокидаються перші ніжні квіти, починає зеленіти травичка. Ледве дихнуло весняним теплом, набубніли на деревах бруньки. Ось-ось з'являться листочки. Все в природі оживає, наче одягається в калитові шати. Повертаючись з вирію пташки, вони починають вити гнізда, готують житло для майбутніх пташенят. З'являється багато різних комашок. Прокидаються бджоли, починають наполегливо і невпинно працювати, перелітаючи з квіточку на квіточку та запилюючи їх. З приходом весни все навколо оживає, квітне, співає, куди не кинь оком, всюди відчувається життя. А перший місяць весни називається березень. Земля повільно прокидається від сплячки. Але зима ще не хоче йти та лякає нас морозами й хуртовинами, але природа бере своє. Наші предки називали цей місяць березовий, бо в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів пташок, поява ніжних первоцвітів. Тому і звався цей місяць Цветень. І нарешті наступає травень. Наші предки саме так його і називали. В цей час все зацвітає. Запашно квітне бузок, черемха, акація. Жива природа постає у неймовірній красі. Травень – це пишно зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень. Адже вони знають, якщо потрудитися в цю пору, такий гарний урожай збереш восени. Адже весна, як ніяка інша пора року, заряджає нас енергією.